Чи можуть перетинати кордон юнаки віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років і які документи для цього необхідні?
Обмежень для юнаків у перетині кордону до досягнення ними вісімнадцяти років абсолютно немає. І це визначено постановою п'ятдесят сьомою Кабінету міністрів України. Проте зверніть увагу, що є випадки, що при перетині кордону, наприклад, за місяць до досягнення вісімнадцяти років, можуть ваші документи більш пильно перевіряти. Але знайте про те, що законодавчих підстав заборонити вам проїзд через кордон немає. Крім того, при перетині кордону у вас можуть перевіряти наявність військово-облікового документу, тобто чи перебуває така неповнолітня особа на військовому обліці. Проте такої вимоги в законодавстві теж не міститься. Для перетину кордону достатньо тільки закордонного паспорту. І, до речі, діти віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років перетинають кордон і без супроводу будь-кого із батьків, тобто мають право на самостійне перетинання.